Хлопці, даю зараз вам відповідь на ваші думки, що буду робити профілактику весною, трішки пізніше і всяке таке. Ось дивіться, на Новій пошті, не від'їжджаючи, бачите? Від'єднав гідромотор від КПП. Ось шліци вала гідромотора вироблені, невідомо, що там ще всередині. Судячи з прокладки, напевно, він скривався. Але їх потрібно реставрувати. Муфти шліців немає. І шліци первічного вала КПП також на 50% вироблені. І що починається? Весною, коли ви вирішили від'єднати, подивитися, перед тим як заходить сезон, вам терміново потрібно відреставрувати. Ви відправляєте, а фірма, яка реставрує, каже, місяць терміну, тому що завал зараз, зараз усі повезли, всі реставруються, всі ремонтуються. І що вам робити? А нічого, просто чекати. Або ж купувати нове, яке просто у 5 дорогів коштує. Ось вам відповідь, хлопці, на ваше питання, на ваші думки, що весною, весною, весною. Ось, будь ласка, і дивіться, бачите, є пиль металева така, латунь чи що то таке воно, бачите, блистить. Це також вже багато чого значить. А ще лежить у мене в гаражі вже редуктор також цього власника. Це добре, що людина відповідально до цього всього відноситься, розумієте? І прислав, гідростатику прислав, редуктор прислав і коробку прислав на профілактику. Так, недовго ми спілкувалися з власником, я нічого не розпитував, але я так розумію, що людина, ще не заробивши грошей, не відбивши за комбайн, тому що він недавно купив його. От, будь ласка, заганяй себе поки в мінуса, але людина розуміє, що потрібно буде працювати і відробляти гроші, а не в сезон, коли потрібно заробляти, ремонтуватися. Та ви всі дорослі люди, це самі все розумієте. І до редуктора повернемося. Редуктор вже також замазаний герметиком, ще червоним. А червоний герметик — це означає, що там уже прикладав руки якийсь такий доволі цікавий, напевно, майстер. І якщо там уже редуктор, о, герметик червоний біля промежуточного вала, значить, там більше всього вироблене місце. Це знову ж може бути реставрація. Реставрація корпуса — це знову ж той самий місяць. А ще та фірма, яка реставрує, вони ще можуть казати місяць, потім Толік завтра, Толік завтра, післязавтра, знову завтра, знову післязавтра. Толік так само дає відповідь клієнтам завтра, післязавтра, проходить іще 2 тижні, і Толік на силу забирає той редуктор. От так от, хлопці. Майте на увазі, от вам профілактика і все інше.